Перше, як вам гра взагалі, що сподобалося, що, можливо, над чим потрібно попрацювати вашій команді?
<clears throat> Гра вдалася для вболівальників, така від ножа. Команда «Авалон» і наша такі мотивовані були. Небагато моментів, але і рахунок невеликий. Ну, на кону бронза першої ліги чемпіонату України. А так, ну, трошки то рахунок, що ми програли, там другий м'яч такий. Не розібрались хлопці. Ну, добре, що ми забили в кінці. 2-1 зробили. Так буде простіше за тиждень.
Ну, все вирішиться за тиждень, все ж таки. І ще одне питання. Бачимо, що ваші гравці, ви зараз вийшли в футболках вашого гравця, який, я так розумію, травмувався.
Так, у Олега Міронова дуже важка така травма. Там цілий букет. Всі його підтримують. Ми як скорішого одужання бажаємо йому і не будемо чекати його на паркеті. І як можемо, будемо підтримувати і підтримуємо, тому що це серце Агромата, він вже давно в колективі і без нього дуже важко. Так що ми не мали права навіть, ну, просто так навіть не вийти на гру. Я бачив навіть Мирон, я думаю, що і про сльозу пустив таку скупу мужську, чоловічу. Так що кожен гравець дуже нам важливий, потрібен, тим паче така людина і футболіст гарний, як Олег Міронов.